Обмеження в наданні консульських послуг чоловікам за кордоном. Що відомо? Допомога на суму у понад 60 мільярдів доларів Україні буде. Законопроект вже на столі у Байдена. Кремль в паніці. Шойгу обіцяє знищити українську транспортну інфраструктуру, логістику та військові складські об'єкти. Тим часом, як Україна стала найбільшим споживачем FPV-дронів в світі. Вітаю, мене звати Юлія Корт, і зараз я вам розповім про актуальні новини на цю мить. Рішення було ухвалене: 79 голосів за і проти 18. Воно було направлено на підпис президенту США Джо Байдену. Останній пообіцяв ратифікувати проект сьогодні, 24 квітня, в Білому домі. Як будуть розподілені кошти, далі в сюжеті.
Довгоочікуване рішення: Сенат Сполучених Штатів ухвалив законопроєкт, який передбачає надання допомоги Україні, Ізраїлю та Тайваню, а також конфіскацію активів Російської Федерації. Зокрема, на підтримку нашої держави Штати виділять понад 60 мільярдів доларів. Відповідне голосування транслювалось на офіційному сайті Сенату.
And I hope that when they vote here today, maybe even tomorrow, that's exactly what they will.
Я дуже сподіваюся, що ми сьогодні проголосуємо за цю допомогу. Я дуже хочу, щоб люди в Україні і Тайвані це побачили і відчули.
I want us to make not just the folks of Ukraine and Taiwan, and I don't want to just get these great, I want the people we serve who elect us and send us here.
Я хочу, щоб американці, які нас обирають, також пишались тим, що ми зробили від їх імені. Ці країни дуже потребують нашої військової допомоги.
За ухвалення законопроєкту щодо підтримки України проголосувало 79 сенаторів, проти висловились 18 законодавців. В основному сенатори говорили про те, чому так важливо допомогти Україні, бо апетити Путіна зрозумілі усьому цивілізованому світу, і на Україні диктатор не зупиниться.
We haven't lost one American soldier.
Зараз ми не втратили жодного американського солдата, але якщо ми не допоможемо Україні, ця війна пошириться, і американці, які зараз не залучені, вже будуть воювати.
But if you don't help Ukraine now, that will change unless you want to completely abandon NATO. I am saying it as loud as I can say it, that if we don't help Ukraine now, this war will spread.
Ви зараз всі думаєте, що ця війна дуже дорого коштує. Але почекайте, допоки Росія не нападе на НАТО, і тоді побачите ціну війни.
And Americans who are not involved will be involved.
У свою чергу в Білому домі заявили, що президент США Джозеф Байден негайно підпише ухвалений Сенатом законопроєкт, щоб якнайшвидше направити військову допомогу Україні. Зі ЗМІ відомо, що до нового пакету військової допомоги від США увійдуть ракети «Атакамс» великої дальності. Водночас в самому Пентагоні заявили, що пакет допомоги на суму 1 мільярд доларів зможуть виділити Україні вже цього тижня. Згідно з інформацією різних джерел, до цього пакету війдуть броньовані машини, бойові машини Бредлі, Хаммери і бронетранспортери М113, а також ракети. Водночас посол України в США Оксана Маркарова в інтерв'ю «Європейській правді» заявила, що затвердження колосальної суми військової допомоги для України від США ще не гарантує негайного надходження всієї необхідної зброї та техніки.
Нагадаю, що з понад 60 мільярдів доларів, які виділять Штати для нашої країни, значна частина цих грошей піде на поповнення американських запасів озброєнь, поточних військових операцій США в регіоні, а також на пряму фінансову допомогу Україні. Та хай там як, ворогів чекає жарке літо.
Прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак у Німеччині. Це перший візит Сунака в Німеччину, відколи він став прем'єр-міністром у жовтні 22-го року. Тут він має обговорити питання оборони й безпеки з канцлером Німеччини Олафом Шольцем. Переговори будуть зосереджені на Україні, рівнях витрат на оборону і прагненні Бундестага посилити протиповітряну оборону НАТО в Європі на тлі ракетних ударів Росії по Україні. Німецька опозиція закликала прем'єра Британії Сунака тиснути на канцлера Шольца щодо поставки Україні крилатих ракет «Taurus».
Пакет США прямо закликає президента США Джо Байдена забезпечити ATACMS великої дальності. Ось чому Сунак також повинен посилити тиск на Шольца, щоб він нарешті передав Taurus.
Нагадаю, разом із Німеччиною Британія є найважливішим європейським постачальником зброї для України. Напередодні уряд Британії пообіцяв надати найбільший пакет військової допомоги нашій державі. Державний департамент США опублікував звіт за 2023 рік, який стосується порушення прав людини в Україні. У звіті Держдепу перераховуються такі проблеми, як вбивства, зґвалтування, викрадення та незаконна мобілізація на окупованих територіях України. Мова йде про злочини, які коїть Росія. У звіті, зокрема, йдеться про те, що цивільне населення, включно з українськими дітьми, зазнало жахливих переслідувань з боку російських військ та інших офіційних осіб Росії. Та окупантам, здається, цього замало. Російські сили, імовірно, активізують поточні наступальні операції в найближчі тижні. Про це пише Інститут вивчення війни. Це буде зроблено, щоб використати матеріальні обмеження українських військ напередодні прибуття безпекової допомоги США. Окрім цього, російські війська можуть змінити свій набір цілей, щоб вразити українську транспортну інфраструктуру, логістику та військові складські об'єкти. Аналітики вважають, що армія РФ, ймовірно, посилить удари безпілотниками та ракетами найближчими тижнями, щоб максимально завдати шкоди українській інфраструктурі та оборонно-промисловій базі. На додачу підтвердив такі наміри окупантів і сам Шойгу. Також Інститут вивчення війни повідомляє, що російські війська ймовірно посилять наступ поблизу Часового Яру на захід від Авдіївки, а також на захід і південний захід від міста Донецьк.
В той же час командувач Національної гвардії Олександр Півненко вважає, що для наступу росіяни можуть обрати і неочікувані напрямки.
Зараз вони не принесуть таких проблем, що командувачі сил оборони бігатимуть в паніці і не знатимуть, що робити. Ні, ми готуємось. Так, противник робитиме неприємні для нас сюрпризи. Він буде діяти на тих напрямках, на яких ми не очікуємо, але своєї мети він не досягне.
Росіяни не зможуть захопити ні Запоріжжя, ні Харків. Водночас важливий наступ на Київ він назвав демонстраційними діями. За словами командувача Нацгвардії, він, попри все, очікує певних труднощів під час російського наступу.
Натиск буде, вони намагатимуться просунутися вперед, де зможуть. Ми перемістимо лінії зіткнення та підрозділи, застосуємо резерви, будемо відпрацьовувати артилерією з ФПВ-дронами, всіма засобами знищувати.
Україна стала найбільшим споживачем FPV-дронів в світі. За цим показником вона навіть випередила США. Протягом останніх років Сполучені Штати були найбільшим покупцем та споживачем FPV-дронів. Але через те, що Україна інтенсивно використовує БПЛА у війні з РФ, попит на FPV камікадзе-дрони та їх комплектуючі суттєво зріс.
В той час, коли ми виробляємо або імпортуємо FPV-комплектуючі, ми мобілізуємо сили навколо обороноздатності країни, потужно протистоїмо агресору і наближаємо перемогу. Інакше кажучи, ми знайшли те, що нам потрібно. Ми масштабуємо те, що нам допомагає. Залишається тільки збільшити власне виробництво FPV-дронів на місці.
FPV-дрони – це зброя, що змінила сучасну війну. Вдале застосування одного або декількох дешевих дронів може знищити техніку вартістю в мільйони доларів. У навчених руках FPV є високоточною зброєю, яка здатна уражати різну броньовану техніку і знищувати особовий склад ворога. На відмінно впоратися із таким завданням Україні допоможе новітній розумний дрон. Він здатний самостійно ухилятися від предметів, які летять у його бік, і позиціонується як технологія зі штучним інтелектом. Безпілотник повністю складається з українських деталей, а оператору лише потрібно вибрати виявлений об'єкт і натиснути на кнопку. Решту дрон «Камікадзе» зробить самотужки, адже вміє сам визначати цілі і завдавати по ним ударів.
Ну, я вам маю сказати, що ряд українських компаній, і точно так само європейських, активно працюють над автоматичним наведенням. Воно вирішує ряд питань, зокрема радіогоризонту і в деяких ситуаціях впливу радіоелектронної боротьби противника.
Це не фантастика, це реальність, яка настала вже сьогодні. Ми зараз бачимо застосування дрона в тилових умовах. Подивимося, як це буде працювати в бойових умовах безпосередньо.
За словами розробників, новітню технологію можна буде ефективно застосовувати на фронті вже з середини цього літа.
Я думаю, що коли ми виграємо війну, дуже сильно, якщо подивитися в динаміці, технології не просто революція відбулася технологічна, а відбулося щось подібне, як в Першу світову війну з авіацією. Тобто це шалений стрибок вгору, і Україна тут абсолютний лідер.
Та не Україною єдиною. Сполучені Штати також планують передати нам власну зброю зі штучним інтелектом, чого не було раніше. Про це розповів американський політик, лідер республіканської партії Борис Пінкус. Він вважає абсолютно нормальним те, що українські дрони летять тисячі кілометрів та знищують об'єкти ворога.
Будет поступать в Украину с нашими специалистами, с нашими экспертами, которые будут на месте показывать, как пользоваться и принимать участие в пользовании вот этих видов. И те же дроны знаменитые украинские, как, например, «Лютый», потрясающий дрон, который уже летает за тысячи километров, или «Сокол-3000», который может летать за Полярье и долбать по российским аэродромам военным, которых там 80, к примеру, будут летать и даже будут бить по Дальнему Востоку, по энергоресурсам, по энергоносителям всяким.
На його думку, ніхто не має висловлювати занепокоєння через такі удари. Це цілком правильне рішення, яке вкладається в стратегію перемоги України. Відтак, наша держава не отримувала жодних офіційних повідомлень від США із проханням припинити удари по нафтопереробних заводах у Росії своєю зброєю. Про це, в свою чергу, заявила і посол України в США Оксана Маркарова.
Жодного разу через мене не було передано таких офіційних,
Ми чули це від Остіна.
ну, не було офіційно заяв Сполучених Штатів щодо того, що ми не можемо це робити. Ми не можемо використовувати американську зброю за межами України.
Ситуація з продовженням військової допомоги для України від США таки підходить до завершення. Скоро наша держава отримає усю необхідну зброю. Рішення обмежити надання консульських послуг чоловікам віком від 18 до 60 років за кордоном наробило багато галасу.
Ухилянт, ти в армії!
Выйди к нам, что ты там прячешься? Пошли поговорим.
Ухилянт, давай тоді.
Угомонись. Я тебе сейчас я тебе как поговорю.
Пристроївся собі за спідницями, да?
Не шуми, тобі нельзя. Тебе 18, да шуми, поліцію загребуть.
У мережі пишуть про бунт у паспортному сервісі в Польщі через заборону на видачу закордонних документів чоловікам призовного віку.
Вы заплатите деньги, и вас кинут, и будете стоять вот так, как мы. И вам будут говорить, что вам никто ничего не должен.
В роз'ясненнях Міністерства закордонних справ України уточнили, що це обмеження є тимчасовим кроком. Воно обумовлено необхідністю вирішення питань щодо військового обліку громадян мобілізаційного віку, які перебувають за кордоном. При цьому, як стало відомо, Комітет Верховної Ради з питань національної безпеки та розвідки може викликати представників Міністерства закордонних справ для роз'яснення розпорядження про призупинення надання консульських послуг для чоловіків за кордоном. І наостанок новина, від якої крається серце. Ви знаєте, що таке любити Україну? Не дивлячись на вік та місцезнаходження. Ця історія про дідуся з окупованої частини Очеретиного. Іван Якович, щоб не отримувати громадянство Російської Федерації, вийшов на підконтрольну українським військовим територію задля евакуації.
От, він усю ніч йшов до якогось переїзду, там був обстріл, він пару часів там перебував, пережидаючи, потім вийшов, пішов. Коли зайшли і сказали, ну, забрали в нього, в сусіда документи і сказали, що Да, так.
Росіяни, так?
І сказали, що вам видають російське громадянство, там все таке. Документи забрали. І у нього з собою було лише пенсійне посвідчення і все з документів. То він зібрав в один рюкзак і пішов.
Наші військові, що перестріли дідуся, негайно направили його до тимчасового шелтера у Дніпрі. Звідти Іван Якович поїде до одного із закладів системи соціального захисту населення. Там йому буде надано місце для проживання і все необхідне. Як вам така історія любові до своєї батьківщини? Пишіть в коментарях і не забудьте поставити лайк цьому відео. Це були головні новини станом на цю хвилину. Не пропустіть сьогодні на нашому каналі розбір головних подій дня з експертами у студії наживо. Старт о 20-й годині з Олексієм Ліхманом. Побачимось!